Друзі, що ж ви робите? Ви створюєте, да, кнут, да, треба, да, штрафи, да, треба боротися з ухилянтами, все зрозуміло. А мотивацію ви хочете хоч якусь людям дати? Ну дайте ж людям мотивацію. Як можна однією рукою тільки закручувати гайки, а скільки служити – невідомо, ви це прибираєте. Невідомо взагалі. Вхід є на військову службу, виходу немає. Це називається мотивація? Гроші. Рік тому ми проголосували повернення тридцятки. Немає. Зараз закон про мобілізацію. Говорили, давайте додамо хоч десять, сім, сімдесят тим, хто на нулі. Немає. Ротацій немає. Ну ви знущаєтесь, ну дайте людям хоч щось. Так не може бути. Не можна тільки карати. Треба дати людям мотивацію. Треба чути і допомагати в тому числі людям. Ще питання, урядовий законопроект. Я з повагою до заступника міністра, але тут нам пропонують кримінальну відповідальність ще до проходження за непроходження В Л К. Ну, може, такі речі має представляти прем'єр, міністр, де міністр юстиції? Ну, це надзвичайно серйозні речі. Про це треба говорити. Такі речі, кримінальну відповідальність, це ж завтра когось в в'язницю саджати. Ми розуміємо, наскільки це серйозно і як ми це з вами обговорюємо. Отак от в цьому бардаку, без жодного міністра. І я повторюю ще раз, треба не тільки батогом діяти, треба давати мотивацію військовим. Ну так не можна до них відноситись, що просто будемо бити, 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 і в армії будемо бити, і там будемо карати. Так не буде, так не спрацює. Припиніть цю політику.